Друзі, перші про головне. Поїхали нардепка Юлія Яцик розносить, її називають стальною леді, вважають військові, адже вона так само, як Лана Зеркаля, родована, підкована та вміє стояти за себе і свою правоту. Прийде час, коли будуть нагороджувати непричетних та карати невинних, сказав мені один військовий літом дві тисячі двадцять другого року. Цей час настав вже тоді. Викривлена вертикаль військового управління, де вже тоді командував сухопутних військ Сирський, підпорядковувався не стільки главкому, оскільки офісу президента далася ознаки. А після зміни главкома ми побачили наздоганяння людей Залужного. Одне з засідань Т С К було сприяння фабрикованим службовим розслідуванням, якими явище вище командування множило на нуль неугодних бойових комбригів, щоб призначити своїх ручних, але ці судилища над військовими командирами – це вже дно. Далі мовою оригіналу.
Ми знаходимось тут, в Покровську. Саме тут вчиняється дуже багато воєнних злочинів. От подивіться, це підірваний міст. Микола, йди сюди. Саме тут вчиняється багато воєнних злочинів, але тут ви не побачите жодного ДБРівця чи прокурора. Тут лише військові. А прокурор і Д Б Р в Києві ліплять кримінальні справи під керівництвом спецури зі столично-кадирівських боїв. Звісно, з Києва видніше, що відбувається тут, у Покровську, на Донецькому, Харківському, Запорізькому, Херсонському напрямках. Панове слідчі, а що ви звідти розслідуєте? С З Ч сто п'ятдесят п'ятої бригади з-під Покровська? То приїжджайте сюди, поговоріть з військовими, поговоріть, з'ясуйте причини і піду-, передумови вчинення злочину. Бо сто п'ятдесят третя бригада може стати наступною. Поговоріть з нашими воїнами про сроки служби, про безглузді втрати для отримання якоїсь СПшки чи ВОПа, про невиплату грошового забезпечення, самоподриви, моральне чи- та фізичне виснаження, яке повністю унеможливлює виконання наказів. А краще взагалі мобілізуйтесь і відчуйте це все на собі. Микола.
Друзі, для того, щоб розуміти, що відбувається на Покровському, Курахівському, Часовоярському, треба бути тут. Як мінімум. Я не розумію, як двадцять п'ять років от роду якась шляпа слідчий Д Б Р, С Б У чи ще з київського кабінета може розслідувати ці злочини, не беручи ні разу участі в бойових діях, хоча б якісь події в п'ятикілометровій зоні, як віддаються накази, як дві людини тримають СПшку, яку атакує два-три відділення нон-стопом, як люди по тридцять діб не міняються, які собачі умови в норах. Укріплень же ж ніхіра немає. Ніхіра немає. Це нори, блядь, це посадки, це розвалені хати, це підвали. Ну, покажи, будь ласка.
З таким підходом до війни у нас скоро Мирноград може бути фортеця Полтава, фортеця Дніпро і далі. У нас е, системних ключових рішень по війні не приймається. Не приймається. Перша ставка Верховного Головнокомандувача має бути це військовий кабінет. Там вісімдесят відсотків осіб, які навіть строкової служби не служили. То які результати ви очікуєте на фронті? Друге, кримінальне провадження, да? Має бути військова юстиція для того, щоб в сфері військових злочинів проводити розслідування. Некомпетентні цивільні правоохоронні органи. Одне діло брати хабарі, друге діло об'єктивно розслідувати. Що ти можеш нарозслідувати по фортифікаціях, коли ти там не був, не бачив, і вже вони на окупованій території? Це цирк на дроті. З таким підходом війну не виграють. Системні зміни потрібно робити. Поки ще є люди, да, які пройшли добровольцями з чотирнадцятого і з двадцять другого року, мало залишилось, які можуть навчити тих, хто має пройти. І мобілізація – це не бусифікація, це різні речі. Вже поясніть що-небудь цьому верховному головнокомандуючу і всім остальним. Чи це так треба? Якщо так треба, так воно в канву оцих подій на Покрові, ну тоді вкладається.
Тому ще раз хочу сказати, що ось такі замовні справи, вони фактично розколюють Україну на два світи. На тих, хто за нашими плечима, чи ми за їх плечима, да? На тих наших військових, які зараз тут на передовій борються за кожен метр нашої землі, і тих, хто там, в Києві, виконує якісь політичні забаганки осіб, які, для яких вже вибори почалися. Тому всім державним правоохоронним органам, судам слід позбутися стороннього впливу і телефонного права, а діяти абсолютно об'єктивно, неупереджено і виключно в інтересах держави, в інтересах національної безпеки, публічно демонструючи підтримку нашим захисникам, нашим захисникам, не офісу, не якимось там конкретним особам, не главкому, а нашим захисникам. Принаймні для того, щоб завтра саме ці правоохоронці і судді, які виносять рішення, не опинилися на лаві підсудних саме через зловживання своїм службовим становищем і владою. Тому дякую нашим військовим, дякую нашим Збройним силам. Все буде Україна, слава Зе Се У!
Слава нації!
Юлія підкреслює, запам'ятайте, знищення тих, хто знищує ворога, призведе до погіршення справ на фронті. Більше того, таке демонстративне публічне судилище, отручене повторних підозр, обрання запобіжних заходів. Саме у вигляді тримання під вартою потужних військових командирів підриває довіру до Зе Ес У. Такі замовні справи розколюють Україну на два світи: тих, хто тут, На передовій бореться за кожен метр нашої землі. Тих, хто там в Києві виконує політичні забаганки осіб, для яких вже почалися виборчі перегони. Тому зараз державним правоохоронним органам та судам слід позбутися стороннього впливу та телефонного права, діяти об'єктивно і всупереджено виключати в інтересах національної безпеки, демонструючи єдність і підтримку захисникам України, хоча б для того, щоб завтра самим не опинитися на лаві підсудних за зловживання службовим становищем та владою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.